Любі друзі, 30 число і у нас знову дощ. Ось бачите, он у нас по бокам цвіте соняшник. Невеличкий, але є. І знов ллє дощ. Дворники щойно ледве встигали стирати каплі стекла лобового. Зараз вже трішки менший став, можна дворники ще відключити, але йде. Це у нас і так протрималася сонячна погода в районі 4-5 днів. І знову почалися дощі. Ну, вже земля була сухенька, вони зараз не завадять, але невеликі і без вітру. Тому що якраз помідорчики вони наливаються, огірочки в самому розгарі. Ось бачите, йде дощик. Стекла всі, де запотівші, де в краплях. Хоч вже не так жарко. Сьогодні було до обіду дуже спекотно. 33-34 це в тіні. А зараз ось аж асфальт порує, ось ще більше пішов. А у вас коли був дощик? Як у вас погода, яка температура?